Октябрський районний суд провів дев'яте слухання по справі Олександра Мамая і знову без самого обвинуваченого. Мер, якого підозрюють у корупційних махінаціях, не прийшов на засідання. За словами його представника Олександра Ковжоги, міський голова не знав про те, що розгляд призначили саме на цей день.
Мамай належним чином судом не повідомлений про час і день слухання справи. Повістка йому не вручена. В зв'язку з чим суд не вручив, мені суд не повідомляв про це. Я не знаю.
Пан Ковжога додав, очільник міста не зміг би прийти у будь-якому разі. З першого по третє липня у нього відпустка. За словами представника, днями у мера Полтави помер зять. другого числа він був на похованні, а третього, тобто у день засідання, на цвинтарі. Втім, прокурор процесу Дмитро Таран сумнівається у поважності причини і стверджує, звинувачуваний просто не поважає суд.
Ми кожного разу спостерігаємо, то це відпустки три рази, лікарняне два, два рази, відрядження два рази. Е, І ще ми е, бачили неповагу до суду і взагалі кілька, два рази він не повідомляв е, про е, причини взагалі неявки своєї до суду. Він уникає е, яв- е, явки до суду. А тому прошу вас зас- застосувати привод, е, який доручити е, працівникам управління е, боротьби з організованою злочинністю е, У М В С України в Полтавській області.
Аби розглянути клопотання прокурора про застосування приводу, суд іде на нараду. Приблизно за півгодини суддя Лариса Гольник повертається, аби оголосити рішення. За її словами, з двадцять сьомого червня суд двічі направляв Олександру Мамаю повістки за місцем проживання та місцем роботи. Їх мер міста проігнорував, отже суд доручає привести його до зали засідань під вартою.
Суд приходить до висновку про необхідність застосування стосовно особи, що притягується до адмінвідповідальності, приводу судового засідання. Питання про закриття справи про адмінправопорушення за відсутності події складу адміністративного правопорушення суд вважає неможливим розглянути у відсутність особи, що притягається до адміністративної відповідальності.
Привід до мера застосували на той же день, на чотирнадцяту годину.